Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Впродовж останніх декількох тижнів у Трускавці лунає доволі гучна критика в адресу комунального підприємства «Трускавецьтепло». На деяких інформаційних ресурсах нашого міста з'являються доволі часто такі брудні публікації, в яких керівник комунального підприємства «Трускавецьтепло» Руслан Крамар звинувачується у корупційних схемах та регулярних порушеннях закону. Тому сьогодні ми спробуємо з'ясувати, наскільки конструктивною та наскільки справедливою є ця критика. Поспілкуємось, зокрема, із працівниками цього комунального підприємства та керівником Русланом Крамаром.
Відбулися у нас вчора збори трудового колективу. Ми в черговий раз збираємося, так як є доля нашого підприємства нас дуже тривожить, оскільки йде така якась напружена обстановка для працівників психологічна і в плані роботи, оскільки від одного і того самого джерела, тобто від джерел Трускавця, постійно надходять якісь запити про надання тої чи іншої інформації. Це завдає додаткової роботи, відволікає. Крім того, ті збори були нами, так якби зібрання відбулося з метою вибрання уповноважених представників від трудового колективу, щоб звернутися з листом офіційним до міського голови міста Трускавця, щоб він вник в ту ситуацію, яка зараз діється на підприємстві, також зі свого боку надав якусь юридичну підтримку своїх працівників, оскільки це є, ми є, тобто міська рада є власником комунального підприємства. Стосовно того, що ведеться отака інформаційна атака щодо його діяльності, оскільки його звинувачують і висвітлюють в засобах масової інформації як буцімто злочинця. І з тою метою у нас було таке зібрання. Зібрання відбувалося в добровільній формі, не так, як писалося, що ніби з примусово всі усвідомлено прийшли на ті збори, щоб підтримати, щоб вирішити дане питання. Ті всі питання висвітлювалися, записувалися протоколом, тобто голосувалося одноголосно всіма, підтримувалося, дане звернення було направлено в Трускавецьку міську раду.
Справа в тому, що то почалося ще за каденції пана Козира, який був головою міста. Він ще відтоді почав, як кажуть, заважати нам працювати. Воно просто заважає працювати підприємству. Ну яке може бути бажання до роботи, якщо ви йдете на роботу і ви не знаєте, що вас чекає? Крамар, як керівник, Дуже чудовий. Він вміє організувати роботу. На літній період шукав роботи різні. Ми за різні роботи бралися, щоб вижити. Ми вижили. Тепер прийшов опалювальний сезон, нас хочуть що, взагалі загробити? Кому це вигідно? Оцього я не можу зрозуміти. І дуже багато людей не може зрозуміти. Значить, а яка з тим, нехай не жартують, ми, яка страйковий комітет створили, були вчора міського голови, його поставили до відома. Наслідки нехай думають.
Працюю я так тут півтора року, але як про керівника Руслана Ярославовича поганого нічого не можу сказати. Зарплата дається вчасно, роботою забезпечує, до людей відноситься нормально та як ну, з розумінням. Для того, щоб сказати, що як керівник він для мене він нормальний і колектив ним задовільний. В загальному я від себе можу сказати, що я хороші думки про нього, як про людину, як про керівника.
Я би хотів сказати пару слів про нашого керівника, керівника комунального підприємства «Трускавецьтепло» Крамара Руслана Ярославовича. Ну, скажу так, що я знаю його вже десь, ми познайомилися з ним на початку 2000 року, тобто я вже більше 10 років його знаю. Разом з ним я тут працюю на цьому підприємстві від початку створення цього підприємства комунального 2011 року. Як про керівника, хочу сказати, що це є людина на своєму місці. Що по засобам масової інформації останнім часом, по деяким засобам інформації, є хіба дуже багато негативу на наше підприємство. Ті засоби інформації кажуть, що в нас є заборгованість за газ. Так, у нас є заборгованість за газ 3,6 мільйона гривень. Але ці засоби масової інформації, хоча вони в курсі справи, вони мають таку інформацію, вони не доводять до відома, що у нас є заборгованість також за різні тарифах. Тобто, то, що нам держава винна, на сьогоднішній день це є 4 мільйони 200 тисяч гривень. У нас була заборгованість за розподіл природного газу перед ПАТ «Львівгазом». Це було порядка 600 тисяч гривень заборгованість, зараз вона вже скоротилася до 300 тисяч гривень. Але також в нас є і заборгованість по пільгах і субсидіях 550 тисяч гривень, які ми хотіли взаєморозрахунками розрахуватися за розподіл газу, але ПАТ «Львівгаз» вимагав від нас сплату живих коштів, а не цих коштів. Також, розумієте, засоби масової інформації не висвітлюють, я не спорю, в нас є багато теж недоліків в нашій роботі, але вам скажу так, що Не помиляється той, хто нічого не робить, розумієте. Ми робимо, стараємося, є ряд недоліків, от навіть по квартирі, по ремонту квартири по Грушевського 25, так, там є зауваження, я теж згідний з тим, що там є недоліки. Але крім того, ніхто ж нам не показує, що ми от зробили підпірну стінку в садочку «Теремок». Ніхто не бере акти виконаних робіт, що фактично там ми майже за копійки, ніяка підрядна організація не хотіла робити за ту суму грошей такі роботи. Ніхто не звертає увагу, що ми за власні кошти збудували котельню по вулиці Стебницькій, 100, це котельня, яка дає тепло для третьої школи і для садочку. Ніхто не звертає увагу на те, що ми зробили реконструкцію котельні по вулиці Данилишина, 62 для лікарні, і там встановили котел, твердопаливний котел, що дає економію по собівартості виробництва теплової енергії. Також ми збудували котельню по вулиці, тут біля нас садочок «Теремок», котельня по вулиці Садовій для першу школу, яка обігріває, і також котельня по вулиці Бориславській, 34, яка обігріває садочок. Розумієте, тобто я скажу ще раз наголошую, я розумію, що є ряд в нас і недоліків, але в нас є теж ряд переваг. Ми оці всі котельні, що ми будували, це фактично ми будували підрядним способом, верніше, господарським способом. Тобто ми могли би найняти якогось підрядника і собі дивитися, як він робить, але фактично ці роботи би вартість цих робіт була б набагато більша. Але так як ми це робили господарським способом, ми дуже велику кількість, порядка десь відсотків 30-40 коштів, бюджетних коштів, тому що ці котельні інші, крім котельні по Стебницькій 100, це будували за бюджетні кошти. І ми ці кошти зекономили. Тому я би хотів наголосити так, щоб засоби масової інформації не тільки брали з контексту деякі наші недоліки, тільки їх висвітлювали, тому що поряд раз, якщо у нас є недоліки, а у нас є набагато більше переваг, у нас є набагато більше позитиву, який ми принесли місту по наших роботах, що ми зробили по цьому. І також хочу зазначити, що було зазначено в деяких засобах масової інформації, що ми такі погані, не забезпечуємо, не починаємо опалювальний сезон. У нас було згідно розпорядження міського голови, опалювальний сезон у нас ніби мав початися 5 числа. Але ПАТ «Львівгаз» нам не пускав, не давав газ в зв'язку з тим, що у нас були трошки борги за розподіл природного газу. Хочу також зазначити, що ніде по області опалювальний сезон не розпочався так само вчасно.
Ну, можу сказати одне. Попередні роки в розпочинанні опалювального сезону було суттєво складніше. Працювали центральні котельні. Кожен день десь трубопровід мав прорив, і ми ліквідовували чуть не до самого ранку, бо розуміли, що маємо дати тепло в житлові будинки. Зараз, коли майже 95% населення від'єднано від централізованого опалення і залишилося близько 630 квартир на централізованому опаленні, ми без особливих якихось труднощів запустили Всі житлові будинки. Зараз проходить там процес розвоздушення, але це вже трошечки, так сказати, не наша тема, це тема балансу утримувача житлових будинків. Але щоб отак легко запустити опалювальний сезон, просто прийшли в котельню, натиснули кнопочку. Це передувало 5 років дуже важкої праці, колосальної праці працівників. І хочу сказати, що міського бюджету ми взяли менше коштів на будівництво котелень, ніж вклали власних трудових ресурсів і власних коштів. І коли, підводячи під то все підсумки, зараз на мене складають там протокол, що я неправильна людина в Трускавці, просто як людині мені дуже образливо, що стільки заклавши зусиль, посивівши на тому підприємстві, зараз інші органи оцінюють діяльність як не зовсім правильно. Оце саме більше вражає, і як я вже раз сказав, стає обідно просто за державу, що от просто бере і нищить такий колектив. Дуже важливо навіть сказати останній приклад, як відбувся пуск газу у цей опалювальний період, це у нас садочки і міську лікарню. Я з міським головою Андрієм Богдановичем Кульчинським були на прийомі особистому в голови ПАТ «Львівгаз», його прізвище візитку нам, Войсович Юрій Володимирович, де ми пробували переконати Львівгаз про те, що нам потрібно пустити газ, а заборгованість, яка є перед ними, ми до кінця року погасимо. На що представники Львівгазу категорично відмовилися. І єдине, чим не пішли нам на зустріч, що ми платимо 50% заборгованості, і вони зразу включають нам природний газ. Важко це все дається, але є люди, які то просто цікаво зруйнувати це все, що роками було забудовано.